Бандити чи лицарі? Звідки насправді взялися козаки? Історія без міфів. Уявіть собі територію, де не діють закони королів чи султанів. Величезний простір між цивілізаціями, який називали Диким полем. Саме тут, на межі життя і смерті, у п'ятнадцятому столітті зароджується феномен, який змінить карту Європи. Вони не з'явилися ні звідки і не були просто селянами-втікачами, як це часто спрощують шкільні підручники. Це була відповідь еволюції на жорстокі умови виживання. Це історія про те, як хаос породив унікальний військовий орден, про те, як слово тюркського походження стало синонімом української свободи. У цьому відео ви дізнаєтесь, чому перша згадка про козаків пов'язана не з битвою, а з судовою скаргою, що таке уходництво і як риболовля перетворилася на військову справу. Яку роль у створенні Січі відіграв волинський князь Дмитро Вишневецький? Та чи справді козаки запозичили свою назву у своїх заклятих ворогів? Кінець п'ятнадцятого століття. Геополітична ситуація катастрофічна. Після розпаду Золотої Орди утворюється Кримське ханство, яке швидко потрапляє у васальну залежність від Османської імперії. Починається епоха полювань на людей, регулярних татарських набігів на українські землі задля ясиру, бранців. Південні кордони Великого князівства Литовського, до складу якого тоді входила більшість українських земель, фактично були відкритими. Держава не могла забезпечити захист. Міста Канів та Черкаси були крайніми форпостами цивілізації. Далі степ. Але степ був не лише небезпечним, а й неймовірно багатим. Родючі землі, річки, повні риби, ліси зі звіриною. Сюди, попри загрозу смерті, вирушали сміливці. Цей процес отримав назву уходництво. Міщани та селяни з прикордонних міст йшли в степ на сезонні промисли. Але в дикому полі неможливо було бути просто рибалкою. Ти або озброєний, або мертвий. Саме ці промисловці-уходники почали об'єднуватись у ватаги для самозахисту. Тут варто згадати лінгвістичний аспект. Саме слово «козак» має тюркське походження. У словнику половецької мови «Кодекс Куманікус» тринадцяте століття слово «кузак» означає вартовий, вільна людина або ж розбійник-вигнанець. Наші предки перейняли не лише тактику бою степовиків, а й саму назву для позначення людини, яка живе поза системою.
тисяча чотириста вісімдесят дев'ятий рік. Перша письмова згадка про українських козаків у хроніці Мартина Бєльського. Козаки вказали шлях війську польського королевича Яна Альбрехта під час походу на татар. тисяча чотириста дев'яносто другий рік – ще одна знакова дата. Кримський хан скаржиться великому князю Литовському Олександру на те, що козаки, кияни та черкасці розбили татарський корабель під Тягинею. Це вже не просто самооборона, це напад. До середини шістнадцятого століття козацтво залишалося стихійним явищем. Це були розрізнені ватаги, які діяли ситуативно, але історія вимагала структури. Переломним моментом стає діяльність князя Дмитра Вишневецького, відомого в народних думах як Байда. Він був представником вищої аристократії, але зрозумів головне – пасивної оборони в замках недостатньо. Потрібно винести лінію захисту вглиб степу. У тисяча п'ятсот п'ятдесятих роках історики дискутують щодо точного року, часто називають тисяча п'ятсот п'ятдесят другого – тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого років. Вишневецький робить безпрецедентний крок. На острові Мала Хортиця за дніпровськими порогами він будує укріплений замок-форпост. Це була революція. Вперше християнське військо створило постійну базу в серці ворожої території. Це місце стало прообразом Запорозької Січі. Будівництво на Хортиці змінило саму психологію козацтва. З сезонних промисловців вони перетворилися на професійних воїнів, об'єднаних єдиним центром. Стихія отримала стрижень. Вишневецький показав, що татар можна бити на їхній же території. Після загибелі Вишневецького процес вже не можна було зупинити. У другій половині шістнадцятого століття формується чітка військово-політична організація – військо Запорозьке Низове. Виникає унікальна республіканська система. Всі питання вирішуються на загальній раді. Виборність старшини від отамана до гетьмана. Жорстка дисципліна під час походів. Європа почала помічати цю силу. Влада Речі Посполитої спробувала взяти козаків під контроль. п'ятсот сімдесят другий рік. Король Сигізмунд другий Август видає універсал про прийняття на службу триста козаків. Так з'являються реєстрові козаки. Це подія величезного значення. Козацтво юридично визнається окремим станом. Тепер це не просто озброєні люди з дикого поля, а легітимні воїни, які мають права, привілеї та отримують платню.
Але тут закладено і конфлікт. Реєстр був малим, а охочих бути козаками – тисячі. Це розділення на визнаних і невизнаних державою згодом призведе до великих повстань. Але сам факт – козацтво стало офіційною військовою силою. Козацтво виникло як інстинкт самозбереження нації в умовах бездержавності. Вони заповнили вакуум влади в степу і створили власну унікальну державу орден. Якщо вам сподобався цей історичний розбір, ставте вподобайку та підписуйтесь, а в коментарях напишіть, про яку славетну битву козаків ви хотіли б почути в наступному відео. До зустрічі!